Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. Продовжується другий тиждень Великого сорокадневного посту. За уставом церкви замість літургії служаться постові богослужіння, а із старозавітньої книги притч ми почуємо слова: «Не дай сну своїм очам і дрімання повікам своїм. Рятуйся, як серна з руки, і як птах із руки птахолова». Це правило має взяти собі до уваги всякий, хто почав перед обличчям Господа жити вже за його заповідями.
Сьогодні Свята Церква вшановує святого Української церкви преподобного Олексія Голосіївського. Майбутній подвижник Володимир Іванович Шепельов народився у тисяча вісімсот сороковому році у Києві у дворянській родині. Хлопчик від народження був німим, але у віці дванадцяти років він був зцілений Господом по молитвах святителя Філарета Амфітеатрова, тодішнього київського митрополита. З того часу юнак за настановами цього духовного наставника обирає духовну стежину. Прийнявши чернечий постриг з ім'ям Олексій у Києво-Печерській лаврі, згодом стає священником. Від Бога Олексій мав талант передбачити майбутнє і провістив не тільки жовтневу революцію сімнадцятого року, але й подальше гоніння проти церкви Христової. Проте головним його даром був талант духівника-сповідника, який підкріплювався щирою молитвою і любов'ю до ближнього. Паства молитвенника складалася переважно з простих людей, але часто за порадою приходили навіть єпископи, зокрема київські митрополити. Були у житті старця і випробування та гоніння, але полум'яна молитва і смирення допомагали преподобному все перетерпіти. Складне життя далося взнаки, і двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року святий Олексій мирно відійшов до Господа у Голосіївському скиті Києво-Печерської лаври. Проте з того часу і до сьогоднішнього дня могила старця була місцем паломництва і молитви. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році старця Олексія було прославлено у лику святих і віднайдено нетлінні його мощі. З того часу біля них можна помолитися у храмі відновленого Голосіївського монастиря і отримати духовну допомогу.
Сьогодні ми вітаємо наших дорогих іменинників, яких ми називаємо Євфимій та Софроній. Возлюблені у Христі, блаженний Августин через свої мудрі настанови звертається до нас через віки. Чим більше днів посту, тим краще лікування. Чим триваліші ниви стриманості, тим рясніше придбання спасіння.